Вони давно вже не мріють про нові іграшки, не просять батьків солодощів, а свої новорічні бажання загадують не під ялинкою, а у підвалах, здригаючись від вибухів снарядів. Дітки, які живуть на лінії вогню. Діти, у яких війна вкрала дитинство.
Если она почти не будет сверкать, надо остановиться, потом она немножко загорится.
Знову повірити в диво дітлахам зі Старобільська вирішили допомогти українські військові. Солдати 80-ї аеромобільної бригади, які боронили околиці їхнього села. Окрім вражень та солодощів, бійці подарували дітям справжню зимову казку. Ранок, львівський вокзал. На пероні троє військових. Усі серйозні, бо день дуже відповідальний. Сьогодні вони зустрічають своїх маленьких друзів зі сходу.
Майбутні захисники вітчизни.
Як ви взагалі доїхали?
Ми дуже, знаєте, без пригод не обійшлось, бо нас занесло снігом, ми думали, що навіть нас скасується наша поїздка, подорож сюди.
Чи переживали?
От, але все, дякувати Богу, все вийшло так, що ми приїхали. Ми очікуємо від Львівщини знайомства з обрядами, з культурою.
Я хочу познайомитися з обрядами і побачити весь Львів.
Попереду дітей чекає кількаденна святкова різдвяна програма. Про перші враження та очікування розпитуємо у 14-річного Юрчика. Чого ти очікуєш від нового міста?
Боюсь. Хочу побачити інтересні місця.
Добре, я думаю, нам то вдасться. Освоївши нову, а головне безпечну домівку на наступні кілька днів, Юрко розповідає про свої будні та мрії у рідному Старобільську.
Мир би лучше було, спокійно все. Та все ж стріляють. Боїшся, щоб не убило.
Про що ти ще мрієш, окрім миру?
Їздити по всій країні, мандрувати по всім країнам, странам, по городам, щоб було спокійно, щоб не боявся, що ззаді може вистрелити.
Від похмурого до кольорового. Яскравим майстер-класом з плетіння пташок як символу миру розпочались львівські канікули діток зі Сходу.
Обмотуємо декілька разів туго.
І знову до потяга, тепер вже різдвяного. Захоплива мандрівка справжнім ретропотягом викликає в дітей щирі емоції.
Тут гарно, ну, я хотіла його побачити.
Чи він мені подобається? Новогодній, розукрашений, як ніби. Таку атмосферу передає новорічну.
Дітей супроводжують і їхні вірні друзі, захисники. Військові також не приховують радості від спілкування з малечею.
Завжди будемо готові підтримувати дітей. Це приємно, нам приємно, для них ще більша радість, тому що вони знають, що з них за плечима стоять захисники України, захисники своєї держави. От, нам дуже приємно, то, що вони нас завжди підтримують в зоні, відсилають нам листівки з малюнками. Нам це дуже приємно, це нам дуже потрібно завжди.
Військова частина 80-ї аеромобільної бригади. Сніданок справжніх десантників став початком екскурсії територією частини. Сильних та мужніх офіцерів розчулили дитячі емоції. Пригадують, як раділи, отримуючи від них листи підтримки.
Ці малюнки дитячі, цей малюнок, він настільки піднімає дух бойовий, що і хлопці наші, раді цього малюнку треба стояти на сторожі нашої держави.
Військовослужбовці гуляли з дітками зимовим садом, а також провели екскурсію історичним музеєм. Той малого Юрка неабияк зацікавив.
Мені тут сподобалось, військові красиві, класні. Я хочу, коли виросту, стати військовим.
Опісля екскурсії вояки потішили юних гостей подарунками.
Настя, іди сюди, Настя, я тобі ліжко в руки. Тримай, Настя.
Ті ж у свою чергу розмалювали українського стяга для військових, які перебувають на лінії вогню.
Тут вище я допишу, там не пишіть.
Ми побажали воєнним, щоб всі вони повернулися до сім'ї своєї.
Усі святкові та надзвичайно цікаві пригоди відбулись завдяки підтримці корпорації КРТ та радіо FM Галичина. На файному радіо дітлахам розповіли секрети ефірного мовлення, а також малеча колядувала та щедрувала разом з галичанами.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Радіо FM Галичина підтримало таку благодійну ініціативу, яку й завжди підтримує, що до нас приїхали на екскурсію діти із Старобільська. Дякуючи меценатам КРТ, вони дуже багато чого бачили, а з нашої сторони ми розповіли їм ще раз про українські традиції. З ними разом щедрували, колядували.
Я була сьогодні на радіо, мені все сподобалось, і ми співали колядки.
І знову море подарунків. Кожен з цих діток відчув тепло та радість разом з військовими та усіма небайдужими, що долучились до різдвяної мандрівки. Ці кілька днів стали для дітей справжнім святом. Головна ялинка Львова, фестиваль «Велика коляда», каток, похід в кінотеатр, виставка, а найголовніше – колорит справжнього українського Різдва назавжди закарбувались в пам'яті малечі. Корпорація КРТ. Ваша безпека в русі.